Псалом одинадцятий. Провідникові хору на восьмиструнному Псалом Давида. Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного. З-поміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один до одного. Їхні уста облесні і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого. Тим, хто говорить своїм язиком, будем сильні. Наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Через утиск убогих, ради стогону бідних, тепер я повстану, говорить Господь. Поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова – слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кругляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається.